Яке слово характеризує цей рік війни?
Я вважаю, що найкраще цей рік війни характеризує слово «вистояли». Вистояли перших москалів на нашій землі, вистояли перші обстріли, вистояли перші переселення, вистояли першу гуманітарку, вистояли перші невдачі і успіхи на полі бою. І взагалі, судячи з історії великих війн, перший рік війни, він найважчий, і через це ось саме вистояли найголовніше за цей рік.
Як це слово можна транслювати ще й на роботу?
Вистояли морально вся наша компанія, вистояло виробництво в першу чергу, тому що перші дні це ж було просто якийсь треш. Все одно і гуманітарка допомагалася, і все одно війна війною, хворі нікуди не поділися, а вони їсти хочуть, треба їх годувати. На виробництві ось зараз кажуть ЗСУ титани. Ці люди не менш титани, бо в той час, коли можна було поїхати, ховатися від обстрілів, в принципі, виїжджати з Києва, вони залишилися, готували людям їсти, все, люди, які доставляли цю їжу, тобто всі вистояли, і компанія вистояла, так само співробітники офісу, хто віддалено, хто тут залишився. Я впевнений, багато у кого були проблеми з моральним і фізичним станом, але все одно продовжували роботу, все одно компанія живе, процвітає. Надалі боремось.
От прям наступне питання, прям продовження. Якщо ми вистояли, то ми пристосовувались до багатьох речей, і мені цікаво почути, до чого саме ти пристосувався цей рік.
Ну, найбільше пристосувався до роботи з дому, бо ніколи не працював з дому, завжди в офісах, або там, якщо там попередні роботи, все одно десь або там в кав'ярні я там працював, ще там офіси були. А тут вдома трохи незвично було, але особливо на самому початку, коли виїхали з Києва і не було нормального інтернету, зв'язок постійно падав. Оцей шлях, який ми всі проходимо, я собі його вже проплановував ще за місяць до вторгнення, бо все було ясно, що буде війна, буде велика війна, все, і що, як треба за чим робити. Все це продумувалося, прописувалося. От, вимкнення світла – це те, до чого якось не було думки, що будуть постійні отакі от Відключення, ну, цей момент якось уйшов від моєї аналітики.
Тобто це ти не врахував, тому до цього тобі було найскладніше пристосуватись.
Так.
Але як ти все-таки пристосувався до цього?
Так, звичайно.
Яким чином?
Я працюю віддалено. Відповідно, якщо немає інтернету, немає світла, а я в селі жив, там немає ні пунктів незламності, ні там кафешок, які працюють від генератора, ще щось. Мені для роботи потрібно там в браузері багато-багато таких вкладок. Да? Я це все звів до мінімуму, щоб ноутбук менше розряджався. І купив собі другу сімку, щоб якщо падає на Водафоні, вмикається Life, Life падає, вмикається Водафон і отак от. Якщо що, Київстар ще також лежить, тобто через мобільний інтернет. А так, ну,
Давай ще проговоримо цю історію по зміні посади. Чи задоволений ти своїм рішенням перейти на іншу посаду з техпідтримки у відділ управління фінансами?
так, дуже задоволений, тому що, ну, по-перше, це моя спеціальність, і фінаналітика, в принципі, мені була цікава. Цікавився фінансами трохи з іншого боку, але фінаналітика відкрилася мені от новими фарбами. Ну, зараз фінаналітика – це дуже круто, і це гарні перспективи на майбутнє, і мені це дуже подобається.
Розкажи, як пройшла твоя українізація?
Українізація моя почалася з самого дитинства, тому що мої батьки були абсолютно віддані Україні. Вони робили свідомий вибір у сторону України в 91-му році на референдумі. Єдина проблема те, що якраз я з Донецька, і я розмовляв російською мовою в повсякденному житті, бо родина вся розмовляє російською, друзі, переважна більшість розмовляли російською. І ось перейти саме на українську було важче всього. І от, ну, мабуть, в цьому якраз, ну, от така наша сучасна українізація, вона от виражається в тому, що я перейшов в повсякденному житті вже на українську.
Чи вплинула українізація, те, що ти переходиш на українську, те, який ти контент зараз споживаєш? Чи змінилось те, що ти зараз споживаєш в Ютубі, можливо, музика, фільми і так далі?
Я більше став слухати української музики, але, ну, як, не прям не вибираю якусь там музику, я просто вмикаю там якийсь топ або там мікс, і воно йде, йде, я такий, о, класний трек, треба собі там зберегти. Те же саме YouTube, дуже часто і дуже багато дивлюся YouTube. Ну, в мене здебільшого, в принципі, були україномовні або українські канали, які були російськомовні, але зараз вже перейшли на українську мову. Здебільшого просто пішли москалі, да і все.
Порадь якісь, може, пару каналів, ютуб-каналів класних, україномовних.
Ну, якщо новини і що там по москалях, то це Стерненко.
Стеценко.
<laughs> Стеценко, Кучеренко.
<laughs> І оці от гарні люди, які ведуть YouTube-канал Стерненко. Якщо такі більш освітні, то це «Історія без міфів», ТГ Шевченка, Солов'їне шоу дуже мені ось зайшло, така класна штука. Ну, я захоплююся, наприклад, комп'ютерними іграми, Олдбоя дуже часто. Кожне його відео прям дивлюсь. От. І там багато ще таких цікавих каналів, але вони зараз поки що маленькі, але стрімко набирають. От, і в якості, і в кількості.
Твій улюблений жарт або мем, можливо, саме на отакий стосується цього року.
Найкращий жарт, <laughs> найулюбленіший жарт за цей рік – це жарт нашого президента у інтерв'ю для Netflix про двох одеських євреїв. Коли збираються, там два євреї, один питає, що там, війна? Війна. А що кажуть? Хто з ким? Ну, війна в Росії з НАТО. І що? Ну що? У росіян там десятки тисяч загиблими, там тисячі танків спалено, літаки падають, артилерія взривається, все. А НАТО що? А НАТО ще не під'їхало. Коли президент це розказував, воно було доволі так влучно і дуже, дуже на часі. Тому воно так дуже сильно запам'яталося. А мемів і жартів було дуже багато, але отак от прям, щоб прийшло щось на думку, ну, немає. Просто багато прикольних таких речей було.
Гумор рятує зараз?
Звичайно. Ну, якщо жити тільки реалізмом і, не дай Боже, песимізмом, дуже швидко руйнується моральна складова людини. Серйозні речі ми, мабуть, краще залишимо керівному складу ЗСУ. Вони серйозні речі вирішують, свою справу знають, а ми можемо підтримати їх морально своїми жартами.
Що ще рятує в складні періоди тебе?
Рефлексія. Рефлексія, якщо є якась проблема, є якийсь якраз такий там доволі складний період, я можу сісти, там, вмикаю завжди там якусь таку важку музику, таку драйвову, там Міка Гордона якогось такого, і рефлексую над цією проблемою. От що сталося, як з цього вийти, що робити далі, що до цього призвело, як з цього вийти. Ну, от, коли я вже знаю ці відповіді, але залишається якась така стурбованість, я відволікаюся на родину, або на комп'ютерні ігри. Якщо ти можеш вирішити проблему, не треба нею піклуватися. Якщо не можеш, тим паче не треба. От.